Сьогодні програма «Нашим про наше» у місті Ланівці, у місті, де живуть почуття. Ідемо разом, подивимося, що є у Лановецькій громаді, чим вона пишається, та поспілкуємося з міським головою Лановецької громади Романом Казновецьким. Роман Володимирович, скільки років на посаді мера?
З 2015 року. Тобто зовсім немало, але майже 8 років вже на посаді міського голови.
Чи пам'ятаєте той перший день, коли прийшли у свій кабінет? Що було заплановано, що мали в планах розробити і чи вдалося багато досягнути і багато зробити?
Пам'ятаю перший день, пам'ятаю, що було заплановано, і пам'ятаю все, як реалізовувалося, які події відбувалися. Скажу так, я прийшов, я не знав взагалі, що таке органи місцевого самоврядування. Я був дуже віддалений від цього розуміння, але з першого дня почали як то входити в справу, і я, і команда, яка зі мною прийшла, і, в принципі, на сьогоднішній день можемо сказати, що ми знаємо, що таке органи місцевого самоврядування, ми знаємо, що таке громада, і можу навіть сказати, що велику низку проєктів, які в нас були заплановані, ми реалізували за цей такий тривалий термін перебування на посаді і функціонування міської ради за мого керівництва.
Розкажіть нам детальніше, що втілено.
Ще колись, ще до 2015 року, в мене було дуже велике бажання це зробити один дитячий майданчик, який був неподалік від багатоквартирних будинків на території цукрового заводу. Там було і сміттєзвалище, там була така вирва велика, туди засипали всі сміття, там, ну, так було дуже некомфортно і страшненько. Тобто ми подивилися, спланували, це перший об'єкт, який ми зробили, це дитячий майданчик там. Сміттєзвалище забрали, все спланували, зробили роботу, і зараз він функціонує і по сьогодні. Це був один з пріоритетів дозвілля для наших дітей. От, і ми зробили по нашій, спочатку по місту Ланівці, і потім вже по Лановецькій громаді досить так велику кількість майданчиків, і зараз вони функціонують.
Коли проходите повз майданчики, там грають діти, які відчуття?
Та нормально, діти граються. Я згадую просто себе, коли ми були в дитинстві, і в нас не було тих майданчиків, як ми бігали там десь, то сьогодні тішить, що діти мають де відпочити.
Зараз ми знаходимося в Лановецькому коворкінг-центрі. Тут крута, шикарна студія. Розкажіть, будь ласка, як готувались, коли відкрили і як він зараз працює?
Нещодавно відкрили. У нас було відкриття, це, я скажу так, це є спільний проект програми «Добре» і Лановецької міської ради, тобто наше співфінансування і фінансування також зі сторони програми «Добре».
Надуманий проект. Розуміємо, що напрямок розвитку підприємництва повинен бути, і якщо ми зараз навіть під час бойових дій в Україні забудемо про те, що підприємство має розвиватися, і ну, не то, що і, але завтра буде вже питання того, які податки будуть приходити в громаду і в Україну, і як буде функціонувати країна. Тобто навіть на фоні війни ми говоримо про те, що бізнес має розвиватися, і ми мусимо максимально прикладати зусиль для його розвитку. Тобто тут ми зробили і ремонт, тут ми і закупили обладнання, в нас є ще фотостудія, в нас є ще кімнати для людей, які або майбутніх підприємців, або підприємців, які хочуть прийти сюди працювати, вони мають свої робочі місця, можуть використовувати комп'ютерну техніку, можуть використовувати і принтери, і все інше, що необхідно для їхньої діяльності. Також у нас є великий зал, де проходять конференції, навчання і обмін досвідом між підприємцями і майбутніми підприємцями. От, і таким напрямком потихеньку ми стараємося розвинути нашу Лановецьку громаду. Плюс великий в тому, що коли ми відкрили коворкінг-центр наш Лановецький, і ми також отримали кошти з гранту на бізнес-школу, яка зараз, до речі, в даний момент вона функціонує і зараз проходить якраз лекції в бізнес-школі тут у нас по навчанню наших жителів Лановеччини, бо це є спільний такий проект жителів Лановецької громади з Барашки і Кременецької. Тобто тут якраз проходить навчання, такий об'ємний проект, і далі в них ще заплановано подорож до Кельна в Німеччину для прийняття досвіду на одній з виставок. Тобто тут такий широкий формат, але по розвитку підприємства воно досить цікаво. От.
Жителі можуть користуватися коворкінг-центром і бізнес-школою безкоштовно, чи за це потрібно оплачувати кошти?
На даний момент це все є безкоштовно, кожен може прийти, сісти і займатися своєю роботою. Я скажу, що є такі, що приходять і займаються роботою, їм тут цікаво, вони і комунікують між собою, і по дорозі заробляють якісь кошти, тобто займаються підприємницькою діяльністю.
Які теми відкривають у бізнес-школі?
Різного напрямку. Це і IT, це і сільське господарство, це і, ну, взагалі ще й тема, як скласти і написати там свій проект, як скласти бізнес-план, як його реалізувати, де знайти кошти, тобто різні напрямки є.
Якого віку, яких сфер діяльності жителі приходять сюди навчання?
Від 18+. Можливо, і молодші приходять, також ознайомитись, подивитися, що робиться.
Ну, обмеження по віку немає.
Немає. Будь ласка, хто заходить, той і вчиться.
Які плани на майбутнє у коворкінг-центру?
Продовжити розвиватися, можливо, навіть будемо говорити після війни на рахунок розширення, збільшення площі для підприємництва. І вже будемо тоді розглядати варіант такий, якщо це буде можливо, щоб більш на довготриваліший термін передавати вже в оренду там приміщення офісні невеличкі, і щоб бізнес займався. Я скажу так, я мав нещодавно досвід перейняття місто Білява є таке в Польщі, і ми подивилися, як в них працює взагалі напрямок розвитку бізнесу.
Ну, то я скажу так, ми на правильному шляху, але ще ми на дуже таких невисоких ступеньках. Там і є приміщення, там є оренда, там є бізнес, і там є черга на такі приміщення, і на такі, там називаються бізнес-інкубатори, тобто і там навіть є ще черга на ці приміщення, щоб їх використовувати. Тобто вони розширяються, розширяються і постійно мало і мало. Так само і тут ми плануємо, можливо, якраз наш край і буде дуже великим таким потенціалом для підприємської діяльності.
Чим ще може похвалитись Лановецька громада?
Ну, знаєте, казати, в нас, будемо говорити по проектах, бо зрозуміло, що люди Лановецької громади досить круті, і я, можливо, сказав би, можу похвалитися дуже сильним, потужним волонтерським рухом в Лановецькій громаді, який зараз дуже активно працює і підтримує наші Збройні Сили України. Це, напевно, є зараз основного. А якщо дивитися в напрямку там туристичному, то можемо сказати, що маємо крутий Лановецький зооботсад, ми маємо сучасний і один з кращих в області, можливо, в західному регіоні, центр надання адміністративних послуг. Ми маємо коворкінг в Лановецькій громаді. Ми маємо, чим також хвалимось постійно, частину вивозу твердих побутових відходів з громади, тобто централізовано з передачею сміттєвих баків жителям і вивіз ТПВ на сміттєзвалище. І зараз ми говоримо спільно з програмою «Добре» про те, щоб розширяти цю послугу і додатково закупляти баки, і вже на ту територію, яка доєдналася до нас в громаді, знову ж закупляти баки, передавати і надавати послугу. Тобто, ну, там послуга буде заключатися в наступному, що ми ще маємо місто-партнер Лінген в Німеччині, і вони зараз обговорюють питання по закупівлі двох сміттєвозів до нас на Лановецьку громаду. І таким самим напрямком є сміттєвози, є баки, і ми свою зону надання послуг по вивозу ТПВ збільшуємо. Це є відпочинкова дитячі майданчики, те, що спочатку говорили. Говоримо про спорт також присутньо, школи стараємося розвинути. В нас є одна з небагатьох у західному регіоні така траса автотрасового моделювання. Цього року у нас проходили вже всеукраїнські змагання тут на базі нашої будинку юнацької творчості, тобто і низка інших проєктів, які в нас є тут.
Ви почали з того, що пишаєтесь волонтерським рухом. Ми сьогодні пишемо програму завдяки тим хлопцям, які знаходяться на передовій. Маємо таку змогу. Дякуємо їм за це. І хочу запитатися, як допомагаєте хлопцям, як допомагаєте Збройним силам України?
Я скажу так, особисто не буду говорити, бо знаю, що роблю, але не буду розказувати. А на рахунок, якщо сама міська рада, тобто тут ми більше з бюджету виділяємо кошти, це на матеріальне забезпечення, там невеликі кошти, але по 1000 гривень на кожного чоловіка, на кожного нашого військового. От, за подачі заяви, так.
Тобто на кожного військового, який зараз служить, який на передовій, має по 1000 гривень виділяється.
На кожного, який є, так. 1000, так. Плюс ми закупляли ще термобілизну, коли було холодно, закупляли з бюджету.
Плюс також спільно з нашим містом, побратимом містом Лінген, вони сюди направляють волонтерську допомогу, і вони враховували наші пропозиції. Це було і взуття передавали, це і продуктові набори. От, і там теплий одяг також був присутній з цих гуманітарних вантажів. Плюс хочу сказати, що громада міста Лінгена також передала кошти і було придбано автомобіль, мікроавтобус там Volkswagen T4. Ми його також, ну, я особисто завозив нашому військовослужбовцю, якому було необхідно цю техніку. Тобто, ну, є ж такий частина допомоги для Збройних сил України з самого, я кажу так, якщо з бюджету і з міст побратимів. Ну, плюс, я там не сильно афішую, але міська рада, вона має свої внески. Ми вирішили на трудовому колективі, що ми кожного місяця збираємо кошти. От, і також по необхідності, якщо десь хлопці звертаються, чи дівчата, знову ж військові наші всі, і хлопці, і дівчата є, от, то по можливості по фінансовому також ми закуповуємо там і передаємо їм необхідні речі. Ну, таким, так, потихеньку щось працює.
Чи багато героїв Лановецької громади і як допомагаєте родинам загиблих?
Краще б їх не було, але, на жаль, війна робить свої непоправні зміни, і в нас є загиблі, в нас є, на жаль, 25 чоловік, це тільки від 22-го року. От, і в загальному 27 загиблих в нас є з початку якраз таки війни в Україні. Ми, я не знаю, як казати, допомагати, то як би допомагав, все рівно батькам і рідним воно важко, але то, що з бюджету виходить, це по 10 тисяч ми виділяємо зараз на допомогу в похованні. От, ну і далі там вже індивідуально кому що як, якщо щось потрібно, тоді обговорюємо.
З приходом війни чи багато у Лановецькій громаді внутрішньопереміщених осіб?
На сьогоднішній день 880 внутрішньопереміщених осіб, але на початку війни якраз було досить так багато. Мінімум 3,5 тисячі внутрішньопереміщених осіб у нас було. Ну, дехто зупинявся на ночівлю, їхав далі, дехто зупинявся на місяць-два і себе відшукував десь по території України або за кордоном, теж їхали. Тобто тут стабільно, щоб так от зосталося, це 880 чоловік на сьогоднішній
Чи облаштувались вони у Лановецькій громаді, яка їхня зараз теперішня доля?
день. Облаштовані. Ті, хто живуть, ну вже якщо живуть такий тривалий термін, то таки дійсно вони вже облаштувалися. У нас є 6 місць визначених для якраз таки поселення внутрішньопереміщених осіб. Зараз частина з них заповнені і, в принципі, таким напрямком потихеньку працюємо. Тобто ми робили, і знову ж спільно з програмою «Добре» ми робили одну із шкіл нашої Лановецької громади, яка зараз не функціонує. Ми там зробили повністю їм місце для проживання, поробили ремонти, забезпечили технікою, ну, повністю все зробили і зараз там люди проживають.
Які підприємства функціонують зараз у громаді?
В Лановецькій громаді, я скажу так, одне саме більше підприємство працює, це в нас олійний завод. От, саме один з самих більших на західному регіоні України. От, і низка інших невеличких у нас підприємств є. Це і молокозавод в селі Оришківці, от, це і невеликі такі підприємницькі наші цехи, хто де має, і підприємці по виготовленню гардин. От, тобто, ну, є трішки в нас тут підприємці, вони працюють і дуже сильно тішить, що це в Ланівцях, в Лановецькій громаді вони зараз функціонують, проводять свою підприємницьку діяльність. І з другої сторони тішить, що навіть під час бойових дій, війни, вони залишились, вони не закрилися і вони розвиваються далі.
Які плани щодо розвитку підприємницької діяльності в Лановецькій громаді?
Ну, я скажу так, є звернення і є можливість вкладання великих коштів в Лановецьку громаду. Про це зараз не буду говорити, але етап якраз таки роботи по залученню інвестицій у нас зараз запущений на повну програму, і подивимося згодом, я надіюсь, що буде досить позитивний результат. Але зараз проходить якраз бумажняна ця вся робота. Тобто можливості по розвитку є і залучення інвестицій також.
І планів багато.
Так.
Лановецький зооботанічний сад. Знаю, що там дуже гарно, там дуже круто. Давайте нам детальніше розказуйте.
Можна розказати, а можна раз прийти і показати, подивитися і зрозуміти, що це таке. Це територія в 10 гектарів, яка колись була парком, ну, міста Ланівців, була занедбана, повністю занедбана, все було знищено, смітники були. Ну, просто все було занедбано. Довго ми добивалися цей проект. Спочатку зрозуміло, що ми підготували документи, поробили повністю всі дозвільні документи і проекти, які були потрібні, і потім спільно з Фондом регіонального розвитку, ще на той час до війни це він працював, і за співфінансуванням міської ради ми зробили якраз таки родзинку Лановецької громади у вигляді Лановецького зооботсаду. Тобто в нас там є і зона відпочинкова, і, ну, зрозуміло, зона для прогулянки, фотозони там є, природа, вода. Вже облаштували ми там, це і вже функціонує, до речі, це резиденція Святого Миколая, кожного року він приймає там діток. І низка інших заходів, якісь, ну, багато заходів ми там проводимо. І цього року, до речі, День міста легенький, але ми проводили там. От, молодь зустрічається там, старші люди відпочивають в Лановецькому зооботсаді, тобто все, зараз комунікації прийшли туди.
Тобто жителі громади задоволені?
Ну, треба питати жителів громади, але так як я бачу по тому, що жителів там зараз є багато, я вважаю, що вони задоволені. Хоча, якщо згадати на самий початок, коли це розпочиналися роботи, знаєте, наші там активісти, вони ж завжди там починають розказувати, для чого, навіщо. Але на сьогоднішній день з такої глухої території ми маємо родзинку Лановецької громади, де дійсно можна проїхати і подивитися. Ну, не в кожному населеному пункті є такі парки, по правді скажу.
І молодь має куди піти, і матуся з дитиною має де погуляти.
Це супер.
І бабуся дідусем має де посидіти і відпочити. Так є.
Ви багато працюєте. Розкажіть, чи вистачає вам часу на сім'ю? Чи багато часу ви проводите зі своєю сім'єю? Чи більше на роботі?
Більше на роботі. 90% часу ми приділяємо роботі. Ну, зараз так склалося, що якщо на сьогоднішній день, то склалося трошки по-інакшому. Я сім'ї не сильно бачу, тому що більше, тому і більше приділяємо часу роботі. От, ну, зрозуміло, яка сім'я, то стараємося приділити увагу сім'ї, тому що що не що, але життя і час заставив зрозуміти, що сім'я – це є основне. От, і це про що потрібно дбати першочергово, і далі говорити вже про роботу і про розвиток. Якщо в сім'ї в нас порядок і спокій, тоді говоримо про те, що ми можемо вкладати свою енергію по розвитку міста і розбудови нашої території.
Які плани на майбутнє Лановецької громади?
Коротко сказати, жити, розвиватися, навчати дітей, показувати приклади, максимально стимулювати до того, що розвивалася наша підприємницька діяльність раз, що податки сплачувались громаду два, і максимально розвивати Лановецьку громаду. Але, напевно, саме головне це на сьогоднішній день це плани як і нашої громади, так і кожного жителя, це перемога, перемога над клятим московським окупантом. І тоді вже будемо говорити про більш якісь такі інтенсивні розвитки як громади Лановецької, також і України в цілому. Тобто сьогодні стоїть основна задача – це перемога, це підтримка Збройних сил України, а завтра будемо говорити про те, що максимально будемо розвивати громаду. Хоча по маленьких кроках, як я і говорив, повинна працювати тилова територія над підтримкою Збройних сил України і податками, і волонтерським напрямком, і молитвою, і всім, чим можна, потрібно це робити, потрібно допомагати.
Дякуємо за сьогоднішню розмову. Вам бажаємо успіхів у всіх ваших починаннях, а нам усім мирного неба і перемоги.
Дякую нашим Збройним силам України за те, що ми сьогодні можемо бути тут, і ми можемо дихати вільно і чисто.
Так, дякую.